Здобули знання та навчилися бути успішними. Випускниці ліцею номер три Юлія Басенко, Тетяна Андреєва та Юлія Палаш серед лідерів шкільної молоді у Могилів-Подільській громаді. Дівчата закінчили ліцей із золотими медалями та склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Юлія Басенко та Тетяна Андреєва набрали найвищий бал з української мови.
Я дуже рада, що саме двісті. Знаєте, така гордість за саму себе. Воно надає більше якось адреналіну, що саме двісті. І коли ти сидиш на ен ем те, і все в твоїх руках. Тобі більше ніхто не допоможе, тобі ні вчитель, ніхто, все в твоїх руках, і ти можеш сам себе запевнити, що ти все вмієш і ти все знаєш.
Я дуже рада такому результату, як двісті балів. Е, Було пророблено дуже багато роботи. Я вдячна за підтримку своїм батькам, вчителям. Я можу сказати, що цей шлях був доволі складним, тому що ти завжди над собою працюєш, ти е, хочеш дізнатись більше інформації, ти вчиш. А коли тобі ще це подобається, це виходить ще краще. Тому я вважаю, що потрібно вчитися, потрібно ставити собі мету і йти впевнено до неї.
Обидві випускниці наполегливі у навчанні та активні у молодіжному житті нашої громади. Юлія, окрім навчальних здобутків, розкрилася як творча особистість. Дівчина закінчила музичну школу, грає на фортепіано та саксофоні, багато років бере участь у змаганнях з шахів. Тетяна – активна учасниця молодіжної ради, яка реалізовує різні проєкти при міській раді. Дівчина разом з однолітками вела сторінку ліцею у соціальних мережах, має успіхи у предметних олімпіадах.
Басенко Юля – золота медалістка, щорічна учасниця шкільних та міських олімпіад, на яких здобувала призові місця. Юля також є учасницею різних мовно-літературних конкурсів та конкурсів виразного читання. Наполеглива, працьовита, старанна, завжди працювала на результат і отримала найвищий результат – це двісті балів з української мови. Хочу сказати про Юлю, що вона ще й ем, грала ролі в різних спектаклях, які в школі ми ставили. І Юля є неперевершеною ведучою наших шкільних свят. Андрієву Таню української мови вчила з п'ятого класу. Дуже наполеглива дитина, старанна, завжди брала вершину, трудолюбива, не було жодного пропуску у виконанні домашнього завдання. І велика любов до рідної мови, старання дали саме отой найвищий результат з української мови – це двісті балів. Після складання ен ем те Таня сказала: з української мови я знала все.
Приємно вразило, звісно, що ця дитина, працюючи над собою, і досягла найвищого результату.
Юлія Палаш набрала найвищий бал з математики. Юнка любить точні науки. Її успіхи на олімпіадах з фізики та хімії на обласному рівні тому доказ. Водночас Юлія захоплюється архітектурою і живописом, каже, що рукотворна краса надихає її йти вперед.
Я рада, що в мене так все склалося, і я змогла скласти на двісті балів. У мене були прекрасні вчителі, тому з ними я змогла краще пізнати себе, дізнатись багато нового. Вони мені дуже допомогли скласти ен ем те, тому що, ну, якби не їхні уроки, я б, може, і не запам'ятала багато корисної інформації.
Дівчинка дуже полюбляла предмети природничо-математичного циклу. Вона неодноразово брала участь в олімпіадах з хімії, з фізики, причому була учасницею третього етапу олімпіади. З математики також Юля брала участь у конкурсах, чемпіонаті з розв'язання логічних задач, в конкурсі «Кенгуру». І, звичайно, вона постійно брала участь в олімпіаді. Причому була призером олімпіади другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Вчителем математики у Юлі в десятому-одинадцятому класі була професіонал своєї справи Чорна Тетяна Іванівна.
Все просто – дисципліна та бажання – ось головний рецепт для того, щоб бути серед найкращих, кажуть дівчата. Проте юнки скромно мовчать про багаторічну працю над собою, власні невдачі та силу волі, щоб спробувати ще раз. Хай щастить могилівчанкам у їх дорослому житті, а опановані знання допомагають втілювати свої мрії.